Приблизно о 3-й годині ночі, 8 грудня, в центральній частині Чернігова поблизу багатоквартирного житлового будинку впав російський безпілотник.
Добрий був вибух, гучний. Це вже четвертий ось за півтора місяця, мабуть.
82-річна чернігівка Ольга живе в будинку, що пошкоджений внаслідок вибуху. У момент інциденту вона спала і не чула звуку безпілотника. Прокинулася від вибуху та брязкоту розбитого скла.
Добре були закриті портьєри і гардини, так не посипалось стекло на мене. Тут вилетіло два вікна, теж закриті портьєрами, так далеко не розлетілось. І були поклеєні ще, скло було поклеєне скотчем. Скло не полетіло далеко, не порізало мене.
У квартирі Ольги вибито більшість вікон, проте сама жінка залишилася неушкодженою. У цьому ж будинку живе чернігівка Наталія Орлова разом з чоловіком і сином. Вибухова хвиля пошкодила вхідні двері та більшість вікон у їхній квартирі.
Йдемте, я вас проведу. Оце все, цю частину викинули, тут все було в склі.
У момент вибуху вся родина Наталії була вдома. Чоловік та син чули звук безпілотника. Сама жінка прокинулася вже після вибуху.
Я випила знеболюючі, там свої ліки, і я не чула. Я прокинулася тільки коли посипалось скло. Сину 16, він вискочив. Чоловік теж, вони чули шахед, я не чула. А він скотився з ліжка, за ліжко ліг, а дитина вискочила з кімнати.
Наталія Орлова одразу викликала екстрені служби. Після їх прибуття мешканців будинку евакуювали до пункту незламності, що розгорнули неподалік.
Я ж виглянула в вікно і в під'їзді гар був. Ну, коли я виглядувала вікно, я бачила, що щось горить. Це виявилось, у нас дві автівки згоріло під під'їздами і горіла газова труба. От, нас всіх, ну, пройшлись по будинку, швидко вивели, перекрили все і приїхала пожежна гасити.
Унаслідок вибуху в квартирі родини відсутні тепло та газопостачання, вибито кілька вікон і пошкоджено вхідні двері. Родині пропонували відселення, проте вони планують залишитися вдома.
За кілька десятків метрів від пошкодженого будинку розташований дитячий садок. Від 2022 року заклад не функціонує, проте там продовжували працювати кілька працівників.
З 2022 року, після того, як він постраждав, була призупинена освітня діяльність у дошкільному закладі. Працювало нас тільки 6 чоловік: сторожі, я, двірник і прибиральниця.
У ніч вибуху в дитячому садочку чергувала охоронниця. Вона перебувала всередині приміщення, проте під час оголошення повітряної тривоги покинула садочок.
Чергувала у мене сама наймолодша моя працівниця, в неї двоє діток шкільного віку, вона живе близенько біля садочка. Тому я її попросила, якщо буде отака тривога, забирай діток, і вони бігали у підземний перехід. Так і трапилось.
Знаходилась тут, поки не почалась тривога. Почалась тривога, у мене двоє дітей, я позвонила, розбудила, сказала, спускаємось в укриття. Це підземка у нас. Все, я і прилетіла, і я тоді вже з дітьми відвезла до сестри, бо вони злякані були.
Під час чергування охоронці перебувають в одному з кабінетів садочка, вікна якого виходять на пошкоджений будинок. Унаслідок вибуху в кабінеті вилетіли віконні рами та розбилося скло.
Мене в кабінеті привалило б. Рамою, вікнами побило б, посекло. Жива була б, не жива, не знаю.
Той кабінет, де ми знаходимося зараз, там без неї живого місця не залишилось, і це врятувало.
Окрім того, в центрі Чернігова пошкоджено кілька комерційних приміщень у багатоквартирному будинку.
Шахед, який впав позаду нашого будинка, вирвав всі вікна, вирвав двері, міжкімнатних перегородок немає.
За інформацією Чернігівської міської ради, вибух пошкодив 181 вікно, 5 вхідних дверей і газовий стояк багатоквартирного будинку, а також 4 транспортні засоби. Поранення отримали троє людей, одну людину госпіталізували. Наразі на місці падіння дрона тривають роботи з ліквідації наслідків. Працюють усі комунальні служби, потерпілим надають допомогу, а будинок намагаються підключити до газу та теплопостачання. Мешканці будинку, працівники дитсадка та власники комерційних приміщень прибирають і закладають вибиті вікна плівкою та ОСБ-плитами.